Благословенно нині до віка.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Господі браті і сестри, в сьогоднішній недільний день ми з вами чули євангельський уривок, притчу Господа нашого Ісуса Христа про богача і Лазаря. Ця притча, вона відкриває нам з одного боку весь трагізм людської душі, показує результат, який буває, якщо людина настільки приліпляється до земних благ, і яка її участь, якщо вона не зміниться тут і ще в цьому житті. А з іншого боку, ця притча показує торжество людської душі, якщо людина переносить нищету, скорбі, хвороби із благодушієм, безропотно, з благодарінням Богу, то участь такої людини у вічності буде блага і з Богом у радості і в торжестві Царства Небесного. Сьогодні Господь нам показує двох людей: богача, якому навіть ім'я не називає, і нижчого, але називає його по імені Лазар. Святі отці, толкуючи цей уривок, кажуть, що богач, він навіть не удостоївся, щоб Господь назвав його по імені, оскільки вся сутність його життя на землі заключалася тільки в одному – у багатстві. І як людина він себе не розвинув, він не достоїн був, щоб його навіть ім'я згадали. Сьогодні можна скільки завгодно засуджувати богача і як десь думати, ну да, так буває, якщо така людина буває, а скільки таких людей. І можна би навіть в якійсь мірі не приміняти до себе Євангеліє, оскільки ми не вважаємо себе багатими людьми. Ми рахуємо, що наоборот, ми більше до Лазаря підходимо. Але насправді трагедія нашої вже з вами душі, що якби нас поставити в умови богача, то ми би не стали кращими. І це трагедія.
Якщо ми заглид-, за-, поглянемо в більшу глиб нашої душі, якщо будемо максимально чесними і відвертими з собою, то ми побачимо такі закономірності. Людина, яка прожила ну, хоча б тридцять років на землі, вона може проаналізувати, якщо більш-менш адекватна, критична до себе, вміє аналізувати, вміє оцінювати свої помилки. Тому що, чому я кажу адекватна? Тому що коли людина неадекватна, то вона взагалі не бачить ніяких помилок за собою. З такою людиною важко розмовляти, важко знаходити якісь спільні думки, тому що вона все права, її погляд, він домінує над поглядом інших людей. Така людина взагалі не здатна до критичного мислення і до самоаналізу. І важко тій людині Євангелія пізнати, важко і жити духовно, і боротися з гріхом, тому що через, лише через критичне мислення, через самоукор можна пізнати свої немощі. Інакше це все таке, знаєте, ходіння вилами по воді. Так от, заглиблюючися в глибини своєї душі, дивлячися сьогодні на оцих двох людей, які в євангельському уривку були приведені, ми з вами, на жаль, стаємо на ті же граблі, що й багачі. От людина, маючи якийсь дохід, маючи якийсь певний соціальний статус у суспільстві, так рахує. Ага, значить, <clears throat> я би був більш милосердний, я би був більш сострадательний, більше би допомагав, якби б не було то, то чи то. І от це є та отговорка, яка десь нам мішає бути дійсно милосердними по-євангельськи. Дійсно творити справи милосердя, навіть при тому, що отримуючи від Бога, від цього світу блага. Тому що життя таке людини, що сьогодні трошки бідніший, завтра буде кращий статус, а дасть Бог, може бути взагалі хороші доходи, і людина приобрете певний навіть статус багатої людини. Так от, перший самообман, який іде людина на яку уловку, думаючи, що якщо вона зароблятиме більше, отримувати більше, вона більше буде жертвувати. Це є неправда. Це є перший самообман, тому що один священник нашої єпархії мені розповідав такий приклад. Каже, одна людина, яка досить нормально заробляла, вирішила зробити такий духовний експеримент. Заробивши сто доларів, вона пожертвувала десять доларів. Заробивши тисячу доларів, вона пожертвувала сто доларів. Ну, ніби людина собі взяла десятину, хоча у православній церкві цей відсоток він не є обов'язковий. Ви знаєте, це старозавітня норма, але вона не є обов'язковою у нашому храмі. Ну, людина хотіла поекспериментувати. І от, заробивши сто тисяч доларів, людина задумалася, треба віддати десять тисяч доларів. І вона не віддала. Чому так, скажете? У чому такий парадокс? Легко було з тисячки сто доларів віддати, а з десь, а сто тисяч уже ні. Оце є тайна нашої душі. Чим більше ми отримуємо, тим важче нам віддати. Тайна, над якою, я думаю, і психологи працюють, і психотерапевти, і всі, хто досліджують нашу душу. І от, не віддавши ці десять тисяч доларів, у людини бізнес пішов наперекосяк, і вона збанкрутіла. Звичайно, ця людина розкаялася в тому, що вона пообіцяла виконувати Богу те, що не могла зробити у своїй немочі. Але це є такий яскравий приклад того, що коли людина поринає в багатство, їй не до справ милосердя. Тому що вона починає жити в паралельній реальності. І якщо, заробивши сто доларів, людина думає, що їй треба одну пару кросівок, одну пару топанок чи сандаль, у неї на рівні такому, ми говоримо про примітивні речі, браті і сестри, але тут криється тайна нашої душі. Но коли людина заробила десять тисяч доларів, вона вже думає, що їй треба на кожен день обув іншу. Їй вже просто не треба кожу, а їй треба кожу там із якогось пісця, із якогось там верблюда. А коли заробила сто тисяч доларів, так вона починає з розума сходити, вона починає жити в іншій реальності, тому що у того Іванова, у нього, значить, машина із титановим там якимось, не знаю, корпусом, а у мене нема. Та де тій людині думки про те, що хтось там не має на кусок хліба, скажіть? Нема в неї вже цих думок, тому що вона війшла в іншу паралельну реальність.
І от тут і криється трагедія багача. Що йому стояло накормити Лазаря, скажіть? Тут навіть не йде мова, що треба було гроші було давати, там зарплату йому платити. Що йому стояло? Но одіваючися в порфіру, дорога старозавітня одяг, віссон, що тільки дуже багаті люди могли собі дозволити ці речі, йому було не до нього, він просто не помічав. Один раз був навіть випадок такий у нашому храмі, ну якби отець Віктор, знаєте, люди постійно кажуть, ну священник хай йде до багатих, най просить, бо храм ся так тяжко строїть. Най йде, най, най там оббиває пороги їм. Бо як, бо скільки се буде строїти? Так от він пішов до одної багатої людини. А та людина, стоячи на хвіртці, чекаючи ту людину, та людина під'їхала на дорогій машині, і вона навіть не помітила, що священик стоїть біля забора, хоче теж зайти чи привітатися, хоч кивни головою. Він просто проігнорував як пусте місце священника. Це відповідь тим, які кажуть, ну, бо священники не ходять і не просять, і зато в них такий стан справ тяжкий. Ні, дорогі. Тому що ці люди, які мають великі гроші, вони живуть у паралельній реальності. Вони не знають нужди, не то що храма. Вони можуть свої сім'ї не знати нужди, не знати, чим їхня сім'я жиє. Тому що вони відірвалися від реального світу. Такий стан речей був у душі цього богача. І результат, як ви бачите, був очевидний. Попавши в гієну, у вічні муки, він просив Авраама: «Отче, хай хоч щось Лазар мені зробить, омочить, чи хай піде до братів моїх та скаже їм, щоб не жили так, щоб вони ся виправили». Але Авраам словами Євангелія підтверджує ту істину, яка є у нас у церкві, що то, що тут зв'язано на землі, як тут людина собі постелила, так у вічності вона прийме таку участь. Уже там неможливо змінити участь. Хоча ми, церква, і молиться за таких людей, які страждають у муках, щоб облегчити їм муку, але кардинально змінити нічого не можна.
Тому нехай цей євангельський уривок, який ми кожен рік читаємо, і він настільки багатогранний, можна багато що говорити, багато про які речі можна його розтлумачити. Но сьогодні я би хотів, щоб ми лише на одному звернули увагу, що ми, дасть Бог, теж будемо багатіти, бідніти. Життя таке, знаєте, як зебра буває. Но наше з вами завдання, то, щоб ми, навіть отримуючи блага, ніколи не забували про милосердя. Тому що маємо інші приклади в церкві і в, в євангельській історії, коли були багаті Яков, Авраам, старозавітні праведники, но їхні доми, вони були наповнені странниками, вони дбали про нижчих, про тих людей, які потребують допомогу. Тому церква нас не зобов'язує ні десятини давати. Вона лише зобов'язує, щоб наше серце не кам'яніло, щоб ми, багатіючи, не забували про тих, які потребують допомоги тут і зараз. А такі люди завжди будуть, повірте, йде мова не тільки про гроші, про кошти. Буває просто з кимось день привітати, і то вже ти людині можеш настрій підняти. Просто не прийди, не там, не задери носа, не, не у своєму такому, на своєму тормозі не пройди мимо людини просто. Тому що, поглинаючися в суєту, браті і сестри, у суєту там заробітків, великих грошей, ми взагалі не думаємо вже про нужди. Кажу, не то, що якихось там сусідів, друзів, а навіть своїй сім'ї. Ми починаємо жити тим усім. То нас настільки поглинає, що ми забуваємо за те, що є люди, які просто... Чоловік може прийти, жінка потребує контакту, якщо його не було два-три дні, місяць. Просто словесно поговорити. Це для сім'ї база. Якщо нема розмови, звідси починаються всі там сварки, непорозуміння якісь, тому що люди просто не, не спілкуються між собою. Так само діти тебе буває питають, і ти щось думаєш, там рішаєш вопроси там, по телефону, там гроші перекидуєш, а дитина просто щось намалювала, хоче тобі показати, а та де? Нема часу, іди собі, я тут рішаю питання життя і смерті. Оце приклад такої, коли ми суетимося, настільки поглинає нас ця суєта, що ми забуваємо, і ми стаємо подібні на цього богача, який не помічав нижчого Лазаря. Це саме страшне.
З цим маємося боротись, над цим маємо працювати до кінця свого життя, щоб ми не стали такими кам'янілими, безчувственними. А якщо Господь і посилає нам блага матеріальні, то обов'язково ділитися. Обов'язково тоді, тому тоді в нас буде життя. Тоді Господь іще нам може більше дасть, але якщо ми будемо благоразумно, як у іншій притчі про того, який розточив багатство, Господь похвалив його за неправедне багатство, яке він менший довг уменшив тим, хто був довжен. Він списав його. Такими речами Господь, коли ми десь там, ліпше, як кажуть, щоб нам були довжні, чим ми комусь довжні. Довженість там десять гривень, отдай одинадцять. Справа не в цій одній гривні, а в устроєнні своєму душі, що ти настроїш себе, що лучше більше віддати, чим наоборот обманути людину, чим чи скривити душу. Оце страшне. Так себе виховувати, і щоб, тому що так, нас, так настроєні струни Євангелія. Цього вам бажаю, браті і сестри, нехай Господь укріпляє нас і дає нам сили бути дійсно євангельськими Христовими. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюбієм, всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскреси із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, і же во святих Отця нашого Іоанна, архієпіскопа Константинопольського Златоуста, і же во святих Отця нашого Іоанна, архієпіскопа Шанхайського і Сан-Францисского, чудотворця, і же во святих святого апостола Якова, брата Господнього, його же і пам'ять нині совершаємо, і всіх святих, помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Дорогі браття і сестри, на цьому тижні у нас е, будемо вшановувати пам'ять великомученика Дмитрія Солунського у багатьох наших селах, містах на Закарпатті. Це люди тримають як праздник. У нас на Ужгородщині е, історично це ніколи не святкувалось як праздник. Але запрошуємо вас просто помолитись до цього святого, хто його любить, почитає, багато людей його знають, як великого чудотворця Дмитрій Солунський.